Доброго дня, друзі виноградарі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про посадку саджанців винограду. Ви завжди мене питаєте, в чому різниця вегетуючих саджанців і звичайних саджанців, тобто з відкритою кореневою системою. До мене приїхало декілька саджанців в такому вигляді, але цінний матеріал, в даному випадку це автограф Калугіна. І я зараз буду садити їх в землю. А чим відрізняється посадка вегетуючих саджанців від звичайних, отаких от? Звичайні саджанці, вони мають відкриту кореневу систему, ви можете його побачити, зато ви не бачите його приросту. В вегетуючих саджанцях вони ростуть в стаканчиках, ви бачите зелений приріст, але коренева система, вона схована в стаканчику. І при висадці вегетуючого саджанця не потрібно розправляти коріння, але при висадці звичайного саджанця коріння треба розправити. Е, в мене є от ямки, де я викорчував ті сорти винограду, які мені не підходили. І зараз в ті ямки я покажу, як я буду садити цей виноград. Е, перед тим, як перейти безпосередньо до процесу садіння, посадки, хочу наголосити на двох важливих аспектах для новачків-виноградарів. Тому що для досвідчених це і так ясно, а для новачків це дуже важливо. По-перше, ми поговоримо про підготовку посадочної ями. Ось це перед вами, це компост. Я компост готую з, з трави. У мене бур'ян, який є, потім цей виноград, який я обрізаю, пасинки, ну, все, що в мене, все, що є зелене, все, що вегетує, я його все складаю на, на, на таку компостну кучу. Воно перегниває два роки, і з нього перший рік воно лежить просто на кучі, на другий рік я його накриваю чорною плівкою, і воно успішно перегниває і стає отакий класний гумус, в якому дуже багато поживних речовин. Тут немає орга... тут немає органіки тваринного походження, тут чисто рослина. Тому він, я сажу безпосередньо в цей от компост. Ось дивіться. Отако просто не заморачуюсь, під'їжджаю з тачкою. Отак. Трошки сюди, от пів тачки. Пів тачки сюди. Сюди ми теж щось посадимо потім. Ось. Мабуть, вже вегетуючи будемо садити. Ось. Це перший важливий момент. Отак розрівнюю цю землю, сажу, наголошую ще раз, прямо в компост. Другий момент, коли до вас приходить саджанець з відкритою кореневою системою, вам треба перевірити, наскільки якісно збережені корінчики. Ви зрізаєте корінчик, на зрізі він має бути зелененький, такий біленький, гарненький. Е, корінчики варто зрізати, Для того, щоб оновити кореневу систему. І звідси підуть далі коріння і буде кущ розвиватися. Кущ живенький, хоч він такий, скажімо так, слабесенький, можливо, це сортова особливість, можливо, умови вирощування. Ну, що маємо, те маємо. І зараз покажу, як я буду садити. Але перед тим ще другий момент, який я не сказав, для новачків дуже важливо. Е, ви як садите виноград, е, все записуйте, будь ласка, в зошит. Е, Того, що пройде час, ви забудете, що у вас росте, і потім ви звертаєтеся, коли ви хочете, а це заразно, ви хочете ще щось собі посадити, а ви не знаєте, що у вас вже росте. І хоч навіть якщо ви вирішили посадити один чи два кущика, запишіть собі в зошит, запишіть схему посадки. От дивіться. У мене тут ідуть ряди, це в теплиці схема яка. Ось. І коли я щось удаляю, я щось видаляю, щось, щось записую, зразу записую, коли саджу. Воно дуже зручно, воно дуже добре і воно вам пригодиться в майбутнє. Зараз, можливо, воно вам не потрібне, але в майбутньому, якщо ви не запишете, ви можете про це пошкодувати. Ну, говорю з власного досвіду. Переходимо безпосередньо до посадки. Значить, ми обновили зрізи. У нас є такий саджанець. Далі ми проводимо ритуал, стаємо на коліна. В нашій роботі без цього ніяк. Так що, дивіться, якщо е, саджанець у вас короткий, як в даному випадку, його можна садити вертикально або близько до вертикального. Е, я перед цим садив декілька саджанців, вони були дуже з довгим штамбом, я їх максимально наклоняв. Коли ми садимо в ямку, дивіться, нам треба ці коріння зробити так, щоб вони зайняли якомога більше місця і щоб вони поменше конкурували один з одним. Ось. Я їх ось так от втуплюю, е, наклонимо його трошечки. Ось так от. Все дуже просто. Якщо є якийсь бур'ян, його вибираю. Ось так його трошечки втрамбовуємо, щоб йому було добре. В принципі, все, посадка зроблена. Ну, я вам не показую, як я копав яму, бо тут були у нас звичайні саджанці. Тут в мене ріс інший виноград, і я замість нього посадив сюди. Дехто каже, що не варто садити в ту саму яму, де ваш ріс виноград. Я її повністю заряджаю компостом. Виноград в мене оброблюється для профілактики. Думаю, скоро вийде відеоролик, як я і чим захищаю свої, свої виногради. І після того, як ми посадили виноград, ми беремо просто воду. Багато, бачите, літрів двадцять.
І ось так просто заливаємо наш кущ. Е, нам треба, щоб земля максимально ущільнилася. Е, після того, як пройде ущільнення, е, я беру оцю землю, цей же ж компост, який є біля винограду, і, і ним просто е, посипаю, е, щоб земля була рихла. Бо якщо у вас земля лишиться така, вона почне тріскати і ну, це, це не добре для вашого саджанця. Е, як, як тільки війде водичка, до речі, йдемо, я вам покажу, бо я тільки що садив ще виноград, я зараз знаходимося біля куща, якого я посадив десять хвилин тому. Е, водичка благополучно увійшла в землю. Я беру от збоку землю і ось так от дороблю. Ось так, щоб закрити вологу. Ось так. Таким чином волога буде триматися максимально довго. І наш саджанець піде тепло, піде сокорух, і наш саджанець піде в ріст. Дякую за увагу. Всім добра, тепла і мирного неба. До побачення.